Друзі, я ходив у школу, 10 клас, 1964-1974. За ці роки у школі ніхто не говорив, що є голодомор. В підручниках ніде не було сказано про голодомор. Його не існувало. Тільки люди там десь шушукались, що воно було, але коли ми допитувались, вони говорили, воно вам не потрібне. Воно вам <clears throat> не потрібне. Я тут в кінці буду одну новелку зачитаю невеличку, там більш ясніше я скажу про своє дитинство, як воно було, як оці горбики землі у наших садах були і так далі. Але я маленький, перед тим, як перейти до 32-33 в нашому краю, це я маю в виду Калайдинці, Халепці, Лушники, Хитці і Клепачі. Це край, який колись назвали, Милорадович наш етнограф назвав край садів і криниць. Це північна наша Лубенщина. Я розкажу за ці, те, що я вивчав, а вивчати я почав його тоді, коли Україна стала самостійна і незалежна після 91-го року. Адже перед цим, навіть у 89-му році або 88-му році по ЦК, пленум ЦК був України за 3 роки до розпаду Союзу, де заявили секретарі, у нас голоду не було. Що ж можна було за 40 років чи за 30 там з лишнім говорити про це? Це було табу, вчителі сердилися, вчителі нічого не пояснювали, а якби і вчитель сказав, його просто зняли з роботи. Ось така висіла над цим. <clears throat> Я маленький екскурс в історію чуть-чуть на 1,5 хвилини. 750 років Україна була під чоботом загарбника. 750 років. 123 роки ми були під монголо-татарським міром. 205 років ми були під Литовським князівством. 85 років і ще 20 після революції до 39-го ми були під польським пануванням. І 337 років ми були під Московією. З 1654 року, з Переяславської ради, по розпад Радянського Союзу 1991 року. 337 років. За цей час Україна, яка ніколи не склонялася, не нагиналася і не падала, як вони молили лобом, били цар-батюшка. Ми цього не робили. Вони це замітили. Вони замітили інше, що це нація умних людей.
Петро І всіх батюшок забирає з України, забирає в Московію, бо там грамотних людей не було. Вони там і залишились. Петербург строє козаками, вони там залишаються, тисячі козаків залишилось. Це вже було нищення нашої нації. Недавно, 13 грудня, ми відмічали практично, і кожен рік відмічаємо в Батурині, Різня Батуринська, де 20, по різним оцінкам 15-20 тисяч дітей, стариків, які в кріпость Батуринську війшли, їх порізали, побили. Археологи відкривають ями, де лежать діти. Це Меншиков зробив. 15 тисяч мирних жителів. Ну, ми не будемо говорити про те, що була заборона української мови, це весь 19 століття, це щоб нас не було, щоб духовно нас не було. Я вже не буду говорити про те, що у Києві 10 тисяч було розстріляно українців під час громадянської війни за те, що ми розмовляли українською мовою, за те, що ми носили українські вишиті сорочки. Тільки за це. Я вже не говорю за розстріляне українське відродження. Це хай трошечки пізніше, в 30-х роках, де всю нашу інтелігенцію культурну, письменників, театралів було розстріляно просто. Ви розумієте? І прийшов 32-33 рік. Паралель між сьогоднішнім 2022 роком 90 років пройшло, але вона паралель дуже велика. Тоді починали нас масово нищити. Зараз продовжують. Тільки по їхньому плану вже повністю закінчить нищення українського народу. Переходимо до 32-го року. <clears throat> Значить, цифри страшні. На Калайдинській сільській раді загинуло під час Голодомору 1431 чоловік. Це по сьогоднішньому, якщо село Калайдинці жителів приплюсувати до села Клепачів, то це якраз цих людей і не стало. Тобто два села сучасні, оце якраз відповідають ці цифри. 1431 чоловік. Калайдинці 145 чоловік, Хитці 246, Халепці 372, Клепачі 48, Лушники 20. В Клепачах, перепрошую, в Хитцях 846 чоловік. Село було найбільше з наших п'яти сіл. Зараз там остається до 100 чоловік. Після Голодомору село Калайдинці було до Голодомору 2000 з лишнім, село Хитці до 3000, але після Голодомору ніколи ці села більш не піднялися. Тільки йшло стрілочка вниз. Зараз ці села вже Хитці доживають. Вибачаю, що так говорю.
І інші причини є, але воно ніколи на ноги не стало. І 10 років назад, коли було 80 років, ми відмічали ці даті, плачевні даті нищення нашого народу. І ми підняли питання, як же ж 846 чоловік, нема ні хреста, нема ніде нічого. Був такий депутат Тарас Кутовий, пам'ятаєте, він в свій час був міністром аграрної політики. І ми зустрілися з ним, і я особисто почав говорити за це. Він цим питанням зацікавився. <clears throat> Ну і каже, назвіть мені кошти, які треба, щоб там щось поставити. Сергій Іванович Мисник, директор Калинівської школи, неживий професор, доктор філологічних наук, який зараз покійний. Практично ми цим займалися. І там на сьогоднішній день ми відкрили той такий хрест, хороший, зроблений з дерева, по-сучасному. І для всіх цих жертв 846 чоловік це єдиний хрест. Поставили його біля школи, бувшої школи.